Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо вам знімати останню модифікацію, яка надходила на наш склад, це Garden Scout ТЕ 504 модель. Вона йде з компресором на високій 28 задній резині, тобто максимальній комплектації, яка вона зараз є, я вам все покажу. Мотор тут стоїть КМ495 другої генерації, 4 циліндри, 3-літровий. Також, як я вже казав, встановлений від системи ДВС у нас компресор. Він йде з гідровиходом, тобто можна під'єднувати шланги, тільки шланги в комплектації не йдуть до нього, одразу попереджаю. По передньому мосту. Передній міст у нас балочного типу, редукторний, шестеренчатий, досить непоганий міст. Під 50-ку його повноцінно вистачає, можна працювати з усім обладнанням. Досить непоганий виворіт коліс і проходимість по зибучим, скажімо так, місцевостям теж буде гарна, буде справлятися. Гідропідсилювач, звичайно, у нас спереду тяжок знаходиться. По гідропідсилювачу тут, як і на всіх КМовських моторах, у нас стоїть окремий насос, і, в принципі, на багатьох інших. Тобто один насос на гідравліку, один насос на гідропідсилювач. Маса розподілювач у нас стоїть під праву сторону. Тут у нас розширювальний бачок гідравліки, масла, фільтра, вірніше мастильний фільтр і таке інше. Знімаємо ось вам табличку мотору. Виробництво це 24-го року, мотор третього місяця, як ви побачили. Сам трактор зараз зніму, коли це в нас партія приходила. Так, ось, теж третього місяця. Вони, в принципі, споріднені. Значить, по колесах 8,3 20 передні колеса з крилами. І 12,4 на 28 це задня резина, розборний диск і також ще довантажувачі стоїть на кожному колесі. Підписники писали, що переміряли, 30 кг ця штука має важити. Якщо знаєте, скільки він реально важить, напишіть, тому що, як ми зрозуміли, по мануалу дуже відрізняється те, що потім пише нам наш підписник. Повітряно-мастильний фільтр типу циклон, звичайний, нічого тут примічательного. Бак знаходиться паливний під підлогою, 65 літрів. До цього, в принципі, навіть на повному об'ємі двигуна вистачить на один повний робочий день, це 8-9 годин. В принципі, нічого додати не можу. Пластиковий пластик, корозія не боїться, нічого не боїться, датчики всі нормально працюють, все загідроізольовано, буде їздити у вас довго. Задня частина трактора у нас має ТЕ904 чулки, досить непогано надійну коробку передач, вона реверсного типу, тобто у вас 4 передачі вперед, 4 назад, плюс повишені, поніжені. Навісна система має окремих два гідроциліндра, додатковий гідророзподілювач на 4 гідровиходи. Все це є, ззаді змонтовано, досить Надійно виглядає, плюс в обслуговуванні все в доступі. Ось бачите, все можна відкручувати, докручувати і не перейматися, що щось там поламається, доведеться півтрактора розбирати. В цьому питанні скаути нормально підійшли, нічого поганого сказати не можу. По навісній системі, друзі, тут змінилося вже. Дивіться, як вони зробили. Дуже-дуже давно клієнти просили, щоб зробили такі от механізми під кожне яблуко. Тепер ви можете поставити яблуко як під 20-й палець, ну він 22 мм, так і під 28-й. Тобто можете вже тут не паритись. Вона йде крюкообразною формою, тут захлопується і все, яблучко у вас спокійно обертається, але не вилітає. Оцей механізм стопорний, ось бачимо, ходить і можна будь-яке яблуко ставити. Це великий плюс. От прям скаути молодці, що це зробили. Дві швидкості валовідбору, 540 1080 обертів, плюс нижній причепний механізм для прицепа. Є підсвітка під номера, є підсвітка заднього ходу, поворотники, ледовські, стопорі, все працює. Значить, підйом можна здійснювати з обох сторін, тобто є у нас і справа, і зліва отакі от підіймачки, скажімо так. Так, по сидінню, по місцю, місця багато, дуже багато. Значить, фіксатор гальм стоїть, задвоєна педаль гальма. На скаутах можете помітити, що немає декомпресора, тому що тут система, як в автомобілі, стоїть. По-моєму, стягуючий соленоїд чи якось так. Коротше, працює вона як? Завели трактор, він завівся. Заглушили, він заглох. Не треба окремо вимикати, там то сьо. Це положення міряє у нас тиск у ресівері, тобто в передньому ресівері, той, що я показував. Так, і по приборці тут нічого не мінялося, тобто рівень палива, всередині такий інформативний екранчик, який показує вам всі помилки, якщо вони будуть, і оберти прям на цю секунду. Тобто тут електронне табло, досить гарно зроблено, прикольно виглядає. Ну і температура рідини теж показується. Значить, поворотники, оце все не дуже зручно зроблено, як на мене, але воно на всіх тракторах так іде, тому до цього прискіпуватись не будемо. Сидіння досить зручне. До речі, сидіння тут на звичайній поролонці, але, знаєте, амортизує досить надійно. Можливо, воно зараз налаштоване під плюс-мінус мою вагу, але я так скажу, що дуже, дуже класно виглядає і досить приємно сидіти. Тобто спина, не думаю, що не буде боліти на такому сидінні. 4 передачі, коробка передач має. 4 передачі, плюс вперед-назад у нас перемикається оцим от важелем.
Також тут у нас ручка газу чомусь під ліву руку зміщена, дві швидкості виставляється вал відбору. Тут у нас іде блокування диференціалу, тут у нас кермування іде з гідравлікою, з гідровиходами. Тут у нас повишені, поніжені перемикаються, тут під'єднується передній міст. Тобто можна їздити 4 на 4. Фух, начебто нічого не забув. Сам трактор має, як заявляє виробник, 50 коней. Його вистачає, щоб працювати з трьохкорпусним плугом, 1,60 м фрезою, ставити борону 1,5, 1,6 спокійно. Самі колеса дають нам дуже високий кліренс, тобто агротехнічний просвіт і кліренс тут близиться до 40 см. Агротехнічний навіть більше, там, по-моєму, 45 чи щось таке. Сам трактор по вазі має тонну 650, ой, тонну 750, вибачаюсь. Непоганий показник, з кабіною він важить на 250 кг більше, тобто 2 там тони з лишнім. Ну, плюс мастила, плюс рідини, ладно, він буде трішки більше важити. Значить, коштує такий трактор 9400 доларів. Доставка по Україні безкоштовна, гарантія офіційна 2 роки, обслуговування здійснюється сервісним центром по всій Україні. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або зробивши заявочку на нашому сайті. Всім гарного дня! З вами була компанія «МОТТОР Україна». Всім пока-пока!